Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Трамп випереджає своїх опонентів-республіканців напередодні перших кокусів Айові. Такою інформацією поділилися журналісти ABC. Колишній президент Дональд Трамп, згідно з опитуваннями, значно випереджає своїх суперників-республіканців за ключовими показниками популярності, такі як шанси на перемогу в листопаді, сильний лідер і найбільш кваліфікований кандидат від партії. Загалом 7 із 10 республіканців позитивно оцінюють колишнього очільника Білого дому. 72% дорослих, які прихильні до республіканців, були б задоволені висуненням Трампа як кандидата. Інші ж кандидати набрали менше відсотків підтримки, відтак Рон Десантис – 61%, Нікі Гейлі – 48%, а Вівек Рамасвамі – 44%. CNN також оприлюднили результати опитування, щоправда, на предмет гіпотетичних варіантів другого туру президентських виборів. У випадку другого туру між Байденом та Десантисом нічия. У випадку варіанту Байден-Трамп перемагає останній з невеликим відривом. А от у випадку варіанта Байден-Хейлі Нікі Хейлі перемагає з відривом у 17%. Допоки кандидати зосереджені на своїх передвиборчих кампаніях, США розпочали підготовку до шатдауну. Іншими словами, зупинення фінансування уряду, повідомляють в Bloomberg. З огляду на те, що демократи не можуть домовитися з республіканцями про ухвалення бюджету, Білий дім закликав відомства готуватися до шатдауну. Частина з них можуть закритися з 20 січня, решта з 3 лютого. Прихильники жорсткої лінії серед республіканців не схвалили угоду, яку уклали речник палати республіканець та лідер демократів. Поки немає грошей для України, демократи відмовляються йти на умови республіканців щодо будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Говорячи про Мексику, кількість перетинів кордону нелегальними мігрантами зросла на 277% за час правління Байдена, зазначають в Daily Mail. За перші 3 роки президентства Джо Байдена прикордонна служба зафіксувала майже 6 мільйонів незаконних перетинів кордону. Це ще раз на 277% більше, ніж з 17 по 19 роки під час правління Дональда Трампа. Техас відправив до міст притулків вже понад 100 тисяч мігрантів, зазначають в офісі губернатора штату. З серпня 22-го року до Нью-Йорка прибуло понад 37 тисяч мігрантів, а в Чикаго понад 30 тисяч. Аналогічні рейси також здійснювалися до Філадельфії, Лос-Анджелеса, Денверу та Вашингтона.
В свою чергу губернатор Іллінойсу благає, благає колегу з Техасу не надсилати більше мігрантів. Джей Пріцкер опублікував лист техаському колезі Грегу Еботу з проханням про милосердя. Губернатор Іллінойсу просить більше не відправляти автобуси з нелегальними мігрантами. Земля Лінкольна більше не справляється з напливом прохачів притулку. Загальна кількість мігрантів у штаті досягла майже позначки 35 тисяч, на 4,5 тисячі більше, ніж повідомлялося раніше. Крім того, в Іллінойсі з кожним днем падає температура, а погодні умови стають небезпечними. За словами Пріцкера, відправляючи нову порцію мігрантів, Ебот ставить їхнє життя під загрозу. У відповідь адміністрація губернатора Техасу заявила, що припинить автобусні тури тільки тоді, коли федеральний уряд вирішить проблему безпеки кордону. Американці розлючені. Розлючені як від міграційної кризи, так і від цін у магазинах, попри падіння інфляції. Про останнє більш детальніше. 72% американців, опитаних експертом Axios, досі вважають інфляцію серйозним фактором, який б'є по їхньому добробуту. При цьому 60% респондентів відчувають гнів, коли купують товари в магазинах. Усе це відбувається на тлі зниження інфляції до позначки 3,4%, порівняно з позначкою 9,1% влітку минулого року. Однак споживачі заявляють, що ціни на продукти досі залишаються високими. Підвищення цін в магазинах мало б означати і підвищення заробітних плат, за які можна ці продукти купити. Але чи так і насправді, зараз дізнаємось. Отож, соцмережа LinkedIn склала рейтинг найпривабливіших міст для людей, які шукають роботу. Рейтинг за 2023 рік очолила Сарасота, штат Флорида. Чистий приріст кількості працівників, що мігрували, склав 107 осіб на кожні 10 тисяч користувачів LinkedIn. Друге місце зайняв район Тампа-Бей, теж Флорида, що об'єднує Тампу, Клірвотер і Санкт-Петербург. Джексонвіль та Орландо, так само Флорида, посіли четверте та дев'яте місце відповідно. Також у топ найкращих входять Шарлотт, Ролі, Дарем і Чапел-Хілл, Північна Кароліна, Остін, Техас та Нешвіл, Теннессі. Серед міст з найбільшим відсотком співробітників є і Урбана, і Шампейн, штат Іллінойс. І на завершення історія про одного з найбільших роботодавців, історія про Ілона Маска. Отож, в Newsweek вважають, що Ілон Маск може бути найсамотнішою людиною у світі. Свідчення колишніх підлеглих мільярдера вказують на його відразу до соціальних зв'язків. За дослідженнями вчених, соціальна ізоляція призводить до психічних розладів. У випадку з Маском це особливо небезпечно з огляду на те, що він через власну платформу X дієво впливає на думку сотень мільйонів користувачів. І це були всі актуальні новини на сьогодні. З вами був Дмитро Галан. Почуємось відразу після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.